Сьогодні в нас на огляді є тема нанизування намистин при створенні намиста з перлів. Такі тяжкі матеріали, як намистинки з перлів, а також всякі гранітні намиста, всякі намиста з тяжких матеріалів. Їх потрібно саме в самому створенні, їх потрібно робити так, щоб вони прослужили довго і щоб вони гарно в тебе висіли на шиї довгі-довгі-довгі роки. Тому що якщо це буде не так, це буде дуже і дуже неприємно, якщо у вас на якомусь заході візьме і порветься це намисто, або воно прослужить просто недовго. Що ми тут маємо? Це намисто не моє, воно зроблене було давно і воно було куплене за достатньо дешеву ціну на тому ж самому цьому, на базарі, ну, коло базару. Тобто ми тут бачимо, ми тут трошки буквально відтягнули, і в нас іде таке от провисання. Я не в курсі, скільки цьому намисту років, але йому достатньо багато. Перли натуральні, не всі нерівної форми, вони всі річкові, наскільки я знаю. Що в нас тут іде? Ми беремо, відтягуємо це намисто, в нас воно є не провузловане. Воно, тобто, воно просто висить саме по собі, достатньо в хорошому стані збереглося, можливо, мотузка, вона сама по собі така дуже добре сплетена. Що в нас тут є? Це намисто, яке я зараз роблю в процесі. Це в мене є намисто також з натуральних перлів. У нас тут є фурнітури закріплена, все на вузолочках. Ліпше, звичайно, було б мати спеціальну фурнітуру, але в мене зараз її немає, і це достатньо, я рано це зранку роблю, того обійдемося і без неї. Просто мені терміново треба це намисто на завтра, а я якось е, провтикала. Е, так ось, ми тут оп, оп, воно навіть не закінчене, але воно все по собі само тримається. Що в нас тут є? В нас між кожними намистинками в нас ось тут є невеличкий вузолок. По-перше, це воно запобігає тому, щоб намистинки отак от терлись між собою при носці. По-друге, воно для чого? Для того, щоб ці намистинки не сповзали, і якщо у вас порветься намисто, щоб ви не згубили ці нещасні намистинки, у вас від сили загубиться одна-дві. Ви знаєте, наскільки дорогі зараз перли? І щоб воно так не сталося, потрібно кожну, перед кожним нанизуванням треба провузловувати. І це є дуже важливо. Сподіваюся, що з цього невеличкого відео ви щось нове дізнались.